Ми взагалі переселенці з Донецької області, тут вже 3 роки. Взагалі приїхали сюди без нічого. Їхали взагалі, у мене тут родичі, і в нас воно почалося з самого початку, ми з Волноваського району, і там було дуже гучно, це о 4 ранку. Дуже такий момент був, і чоловік каже: давай, мабуть, пакуйся, дітей в машину, поїдемо до твоїх родичів в Полтавську область, там побудемо тиждень, а потім вернемося. Нічого не брали, дітей в машину і поїхали.
Скільки у вас дітей?
Двоє.
А чим ви займалися там?
Там у нас був свій бізнес, тому було важким це рішення. У чоловіка були атракціони виїзні і місцеві також він ставив. А я займалася оформленням кульками свят. Получається. І ще в мене було таке додаткове хобі – це листи від Діда Мороза і Святого Миколая. Це прям, мабуть, з цього воно все і почалося. А ось.
Ну, у 22-му році ви приїхали одразу сюди, в Манжелію.
В Манжелію, так, але до родичів. Ми там рік жили. Ось, да, було дуже важко. Думали, ось-ось поїдемо додому. Депресія була жахлива. Це нікому не передати, і, мабуть, тільки переселенці це зрозуміють, коли у тебе там налагоджений бізнес, а потім тобі кажуть, ну, їжджай, їжджай, невідомо куди, невідомо за чим. Звісно, це було важким рішенням, можливо, саме через те, що мені потрібно було сюди приїхати у село. Ну, тут ще нічого село, де родичі живуть, там поля. Ну, звісно, дуже важко. Тут не наважилася займатися кульками. Дуже, да, сумую. Ми тут і дитячий садочок оформляли, і школу, і УДК робили оформлення, але на місто думала на Кременчуг, але думаю, ні, це багато часу, це багато зусиль. Не наважилась. А виходить, коли народилися мої діти, для мене стало важливим те, що чим займатися. Сама шукала дуже якісні ігри, іграшки, вигадувала з малим взагалі. Мені все було цікаво, щоб воно було таке довговічне.
Ну, оскільки я дуже любила фотошопити, то <laughs> воно і не стало питання. Почала потрохи займатися, поки малий в садочку, робила ці дизайни, пробувала. Ще мені на день народження чоловік організував, що подарували всі там топлот. Ні, принтер у нас був, додаткові елементи, там ламінатор, плівку для ламінування, що це все таке, різак подарували. Я така щаслива була, ну, думаю.
Це ви вже виносили оцю ідею запустити саме це?
Ідеї. Так, це було ще в Донецькій області, але там, виходить, це було на моменті, коли почалася війна.
Угу.
Тобто я його почала тільки тестити, тільки ми по навчання почала по бізнесу проходити, як це в соцмережах просуватися. І, виходить, той момент, що коли вже пішли, тільки почали йти продажі, почалася війна. І все, ми уїхали з собою, да, взяли принтер і жорсткий диск. Ні ноутбука ж, нічого. Ну, у мене не було тоді ноутбука, у мене комп'ютер домашній, стаціонарний. Тому, приїхавши сюди, взагалі бажання не було нічого займатися. Мабуть, місяця два просто депресія. Роки два, мабуть. Тому що цей бізнес я започаткувала ось півроку. У січні цього року я оформила ФОП і почала займатися вже вплотну. І було прийнято рішення жити тут і зараз. Як воно дано, так будемо брати усі свої ресурси і йти до своєї мети там, де ми є наразі. Якщо життя так склалося, значить, ми повинні бути тут. Тому і почала займатися, розвиватися саме тут. Коли мені було дуже погано, коли ми сиділи і очікували, коли ж ми поїдемо додому, я вирішила, ну, що я можу зробити тут і зараз. Я бачила, що всі новини були через Телеграм, але щоб була саме допомога переселенцям, такого не було. І, мабуть, одним із першим був мій телеграм-канал «Допомога переселенцям». Я шукала інформацію, щоб допомогти іншим, щоб також хто Опинився у скруті, зміг подивитися і знайти щось для себе. Спочатку було дуже мало інформації, але згодом появлялася і гуманітарна допомога, і матеріальна допомога було, і можна навчання було знайти. Так само я знайшла свій перший курс, тому мій курс був саме дизайн, UI UX дизайн, і це дуже мене надихнуло на те, що так, я дійсно хочу це продовжувати, розвивати. Це створила ще додаткові ігри. І саме дуже цінне те, що ти спілкуєшся з іншими людьми, вони тебе надихають, вони тебе підтримують. Якщо ти вважаєш, що ти десь щось не вмієш, десь щось не так робиш, вони підтримують, вони підскажуть.
У вас ігри, оці розвиваючі книжочки, да?
Так.
Що ще?
Ще, виходить, у нас є 3D-принтер, який я планувала для того, щоб тут у нас ламіновані детальки, а ми хотіли зробити з 3D-друку. Заготовки є, але поки що воно в мене на стадії тестування.
Скільки у вас видів оцих ігор?
Ось такого плану у нас десь приблизно 40. Таких зошитів у мене 4, це «Пиши, стирай». На них можна малювати і витирати, і, тобто воно не зношується, тобто одна дитина помалює, потім інша, можна потім ще подарувати, коли свої дітки виростуть, воно не портиться. І це заощаджує кошти для батьків. Саме у нас топчик – це ось цей альбомчик «Мої перші липучки для малюків». Це його просто обожнюють. Із таких ігор ми робимо також альбоми, також матусі їх дуже люблять. Можна скласти будь-які ігри на будь-який вік. Ну, у цілому десь приблизно 50 позицій.
Продажі через інтернет.
Так.
Виключно через інтернет.
Поки так, це у нас Instagram. Ми відкрилися на Промі і відкрилися на Розетці. Також є наші ігри на шафі.
Про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб настав мир, щоб Вдалося реалізуватися, щоб, в принципі, Ліпка Плей став дуже відомим брендом, тому що це ще одна моя дитинка, яку я хочу розвивати і не зупинятися на тому моменті, де я зараз. Також, щоб для діток була доступна освіта, щоб вона була якісна і щоб дітки розвивалися граючи, бо в наш час це дуже важко. Виходячи з того, що в мене двоє діток, племенники маленькі, і що вони всі тягнуться до телефонів, до смартфонів, то я знаю, що липучки, саме оцей звук, ці моменти, вони захоплюють не тільки дітей, матусь захоплюють, і це розуміють, пишуть мені: "Юля, дякую, я попила свою каву гарячу, дякую". Ну, тобто, це дійсно дуже, я вважаю, дуже корисний продукт, який гіден тому, щоб розвиватися і продаватися. Це, виходить, у нас процес створення гри. Наклеюємо липучки міцні. Дитинка їх не зможе сама відірвати, тому саме вибрала такий варіант, щоб були міцними і надійними. І дитинка співвідносить тваринку і що вона їсть. Це саме гра націлена на розвиток дрібної моторики, логіки, мислення. Так, у нас тут бобер. Ведмідь і вовк. Завдяки грантовій підтримці мені вдалося купити обладнання для мого бізнесу. Так, це дякуючи СОС «Дитяче містечко» і Червоному Хресту, і також за 3D-принтер. Тому завдяки, звісно, від Червоного Хреста це було мега крута допомога, тому що це було і навчання, це була підтримка. Ми саме навчалися в той момент, коли не було світла. Просто. А у нас онлайн навчання було. Ми вчилися без світла, без інтернету, І це було дійсно дуже важко, але ми впоралися. І потім у нас було саме головне, хочу сказати те, що мене обрали із 2000 заявок, в 25 попала. Це був, ну це, думаю, точно це знак. Це потрібно йти і пробувати. У нас захист був у Києві. Із 25 чоловік 17 отримали фінансування.